Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
А ми ось так. Що ви на це скажете, пані гросмейстер?
Дуже, ну дуже необдуманий хід, колега. Я б сказала, провальний хід. А ось наслідки.
А ви, пані гросмейстер, ризиковані. Я б навіть сказала, необдумано ризиковані. І ось вам за це.
Я б погодилась з вами, колега, якби не ось цей хід, який нівелює вашу теорію.
А ви, пані гросмейстер, не залишили мені вибору, тож я перестаю вас жаліти. Ось вам.
Ви, колега, сьогодні не в ударі. І ось чому.
Дівчата, як справи?
Як тільки я виграю, будуть добре.
Ви ж готуйтеся, бо вона скоро прийде.
Перемога до мене? Звичайно, скоро прийде.
Ви не жартуйте, я вам про журналіста. Я ж вас попереджувала.
Так, ми ще чули, що до нас хтось прийде і буде цікавитися нашим клубом.
І ми повинні не вдарити обличчям у грязюку. А оскільки тут чисто, то ми нікуди не вдаримо.
Так, я пішла зустрічати. А ви не підведіть.
Раді бачити, раді бачити вас у нашому клубі.
Я теж вас рада бачити, але не наскільки, як ви мене.
А це наш клуб. Як бачите, тут затишно і комфортно.
Так, я бачу, у вас тут цікаво, але ви ж пам'ятаєте, про що ми домовлялись?
Ми про щось домовлялись?
Доброго дня! Ви ж мені обіцяли інтерв'ю з чемпіоном.
А, так, так, так. У нас тут усі чемпіони. Це ми зараз.
А, так, так, так. В принципі, я вже готова.
Так, так, так. Зараз усе організуємо.
Доброго дня! Це програма «Спортивні обрії». Чи легко бути чемпіоном?
Ліна, давай, не підведи. Ми ж домовлялись.
По-перше, ми ще не дограли, тобто хто буде чемпіоном, ще невідомо, принаймні мені.
Ліна, не сором мене перед пресою. Давай, кажи щось.
Можливо, ви вже впевнені у своїй перемозі.
Звичайно, я впевнена в перемозі. І, звичайно, я відчуваю себе чемпіоном. А, а яке було запитання?
Хе, а може, поспілкуємося з іншими гравцями?
Звичайно, звичайно, у нас є з ким поговорити. Ось дівчата. Займаються давно, дуже здібні, уміють грати і перемагати. Одним словом, чемпіони, як вам і треба.
Доброго дня! Це програма «Спортивні обрії». Як воно почувати себе чемпіоном?
Так, мабуть, це прикольно. А що ти скажеш, Іванна? А ти і скажу, Софія, що бути чемпіоном – це дійсно прикольно. І певне, хтось із нас ним буде.
Дівчата, що з вами сьогодні? Ми ж домовлялись, що ви все скажете.
Та ми й не мовчимо. Ми говоримо про чемпіонів. Що це класно. Все як домовлялись. Нас запитують. Ми відповідаємо. А яке було запитання?
Я бачу, нормального репортажу не вийде. А ви обіцяли.
Вибачте, будь ласка, вибачте, я зараз все владнаю. Дайте мені п'ять хвилин. Тільки п'ять хвилин.
Добре, я сподіваюся, поки я схожу до туалету, ви все владнаєте.
Добре, я все владнаю, все владнаю.
Доброго дня! Ми такі раді, що ви завітали до нашого клубу.
Так, так, сьогодні у вас буде найкращий репортаж. Ми вам обіцяємо.
Ми готові відповісти на будь-які ваші запитання. Будь ласка, запитуйте. І будьте впевнені, що ви будете задоволені нашими відповідями.
Дякую, дівчатка. Все було суперово.
Вам дякуємо, що знайшли час завітати до нашого клубу.
Так, ви приходьте ще. Ми завжди будемо раді вас бачити.
Тут багато ще чого цікавого. Можемо ще якось чаю попити. Не забудьте попередити, коли вийде програма про нас.
Обов'язково. Ну і як вам це вдалося?
Та просто сказала, що не пущу їх більше до клубу. Вони без шахів жити не можуть.
Суворо ви, а так одразу і не скажеш.
Та я така.